А що буде з нашими петами?
Ну, не знаю. Люди, які исследують це озеро, його исследують тільки на один процент. Тому ніхто ще не знає, бо ніхто не провіряв. Но ми будемо першими. І вяу!
Йоу, все.
І так вони плавали дуже довго і довго.
Хм, интересно, а, а, а які наші пети зараз?
Надо зараз подивитись. Ой, ні. Е, Це озеро забирає крутих петів. Тепер ми не круті, у нас нема фира і петів.
О, ні, що робити?
Подивися, в тебе легендарки закі є. Екіпіруй найкрутішого пета, який є, щоб з ним було нормально ходити. І не стидно.
Я не, м- я не можу, щось мої всі пети зникли, кромі шпіца.
А в мене тільки два. Весела омела, ну і хом'як.
Бо повезло тобі, в мене є тільки один, а в тебе два.
Хочеш, я тобі дам дрейфуючі измерения. Надо зараз просто. Надо брати. Раз, два, три. Дрейфуючі измерения появись. Тобто має появитися дрейфуючі измерения.
Окей. Так, ща, я перевірю. Ура, в мене є два питомців. Наконец-то.
Можеш мені зробити. Ми можемо друг другу робити, але нельзя робити лі- крутих, ну, санглайдерів, е, фрост, оцих фростфурів, сакур, нельзя таких, можна тільки не дуже крутих.
Ага.
Можеш мені. Я, я дуже люблю свою розову бо- бойцовську рибку, але вона пропала. Можеш мені її зробити?
Окей, я тобі ще дам бойцовську рибку. Бойцовська розова рибка появилась у Аріші.
Нею. Бо я її дуже любила.
О!
Якщо в мене будуть робокси, я зроблю їй фи.
Круто! Повезло, що в тебе є бойцовська розова рибка.
А хоч я тобі наколдую.
Давай!
Дивися, як правильно, ти неправильно колдувати, дивися. Надо вокруг людини раз. Е, стій на місці.
Ай!
На місці стій.
Больно! Больно було.
Раз, два, три, Розова рибка, появись.
Реально, це работає.
Ага. Я зараз їй якісь аксесуари надіну, бо вона чуть-чуть скучно виглядає.
Окей. Ні, а, а, а у нас а у нас крутих аксесуарів теж не має бути. У нас все круте пропало.
Да, в мене тільки мен- мене тільки м- лишилося, е, не знаю, що зараз подивлюсь. Не знаю, що мене. Мене, мене тільки єдине, мене тільки отакий конвертик. У мене лишився тільки отакий конвертик.
Ну, жаль, а я точно надіну. Блін, що за ті...
Да.
Блін, що за телевізор? Я не хотів телевізор, но зато я буду дивитись мультики.
Ну, вообще, цей телевізор заразний. Блін, за тебе с- може моя рибка стати телевізором. А, хух, в мене його немає. Ма, по- Твоя рибка потім стане повністю чорна і буде ходячим телевізором.
Ні, що робити? Блін, мені не повезло.
Зніми цю шапку. Зніми цю шапку.
Окей, я попробую. Блін, вона не знімається.
Хочеш, я проведу обряди. Тільки для цього мені надо. Мені надо для цього. е, А в тебе є обряд в виді такого рюкзачка з черепом. Чорний рюкзак з черепом.
Є.
Можеш мені дати для обряду? Я тобі віддам після обряду.
Окей.
Я тобі, щоб ти не переживав, дам.
Так, интересно.
Я тобі, щоб. Вот тобі перекуси, бо ти голодна вже.
Так.
Е, дай мені рюкзачок з черепом, іначе не вийде обряд. Я тобі віддам.
Окей.
Так, ну і що далі?
Тепер ми щас. Ми...
Хм, интересно, як ми повернемо наших петів?
Я знаю, для обряда в мене є три рюкзака з черепочком, надо й три. Раз, два, три. Рибка нормальна, стань. Раз, два, три. Рибка нормальна, стань. Раз, два, три. Рибка нормальна, стань. Ось, ну в тебе є лише одна хвилина.
Ок, быстро. Фух, наконец-то в мене стала нормальна рибка. Наконец-то годна рибка повернулась. Я так рад, я така рада. А то з телеком була би хуже ще рибка. Так, а що тут стоїть моя мама?
Ме- Я знаю, як повернути наших петів. Я тільки що книжку читала.
Ну як?
Ти должен взяти мою рибку і сказати: "Рибка, перетворись на, вс- на фростфурі" три рази. А я маю взяти на руки твою рибку, і поки кружляючи, ти треба сказати три рази: "Рибка, перетворись на, на мо-". Ти маєш сказати, щоб вона перетворилась на мого пета, а я щоб на твого, тому беру твою рибку мені і кажи, щоб вона перетворилась на Фростфурі.
Ок, окей.
Рибка, перетворись на санглайдера. Рибка, перетворись на санглайдера. Рибка, перетворись на санглайдера. Рибка, перетворись на санглайдера.
Куд...
Ри- Рибка, перетворись на санглайдера.
Куда моя мама?
Рибка, перетворись на санглайдера. Все, вона має через п'ять хвилин перетворитись на санглайдера. Тепер, тепер можеш мені зробити фростфурі?
Окей. Рибка, перетворись на Фростфурі, рибка, перетворись на Фростфурі, рибка, перетворись на Фростфурі, рибка, перетворись на Фростфурі, рибка, перетворись на Фростфурі. Все.
Тепер дивись в свій інвентар.
Окей.
У мене реально появився фростфурі.
А в мене санглайдер і все вернулось. Как?
В мене теж.
Ура, в нас є круті пети.
Доча, в мене тепер ідея, чим ми можемо зайнятися.
Чим?
За мною. Ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту. За мною йдемо. Ту-ту-ту-ту. Ща для цього треба нам полетіти. Літай на своєму пету. Полетіли. Виходимо з дому.
Так, все, интересно, що буде.
Полетіли. Уй.
Юху!
Ми будемо літати поки. І дивитися, в кого які пети. І будемо розмов...
Ага.
І будемо вместе розмовляти, в кого чий пет норм, чи якийсь, чий убожество.
Давай. Або вообще пікмі.
Да.
Все. Так, интересно, у кого буде пікмі убожище або вообще гарний, або цінний. О, перша девочка, наша жертва.
Мені нравиться цей хомячок. Мені хтось дав трейд.
Фу, убожище. Фу, убожище, Азіл. Фу, він такий негарний прям.
Фу.
Блін, я потерялась. Що мені робити?
Де ти, дощ?
Я біля якогось е, убожища Санти. Так, і... А що це?
А літай на санглайдеру. Л- Лети до мене в замок. В замок, який там зверху.
В який замок? Я не знаю, в який замок. Мені стрьомно.
Там зверху в небі. Ладно, зустрінемося.
Так, ладно, що за парашут? Так.
А оцей парашут веде до цього зам... замка.
П'ять! П'ять доларів? Чи так мало? Ладно, куплю. Полечу зато. Через шістдесят секунд? Чё так много?
Так, я і не устану. Ви чо? Так, ура! Это що за таймер? Це таймер, коли ми помремо, мама?
Ні, це таймер, коли ми відправимося в путь. Хоч поки танцюй вместе зі мною, сідай коло мене і танцюй.
Хух. Мама! Наконец-то, мамочка. Так, ща, я сяду, дайте я сяду. Все, спасибо, що ви мені дали сісти. О, а мені стрьомно.
Кстати, мені безплатно дали білет, мені безплатно.
А мені... А мені не безплатно за п'ять доларів причому. Чо так мало?
Це вообще багато. За ці п'ять доларів можна купити три санглайдера.
Чо?
Вообще-то.
Чо так?
Да.
Ура! О! Це я зробив рейс!
Ну якщо...
Ура! А! Куд...
А чого ти управляєш?
Это що за замок?
Це ти робиш рейс?
Чого він такий гарний? Осторожно!
Дякую. Що тут ми зможемо купити щось.
Я упала! Мені стрьомно чи там.
Доча, ти ж умреш, тому що, тому що хоча це мір, де не відчуває, де нема Х П, але якщо ти впадеш з великої висоти, ти умираєш. Доча.
Ні, мені стрьомно, що робити. Мені стрьомно, я не хочу вмирати, я хочу з тобою бути. Я хочу з тобою бути.
Є один варіант, але це дуже ризиковано.
Чо? Рідкований?
Да, є один варіант, щоб ти не вмер, не вмерла, але, але це дуже сложно зробити цей варіант.
А, пон.
Я, я лечу до тебе, щоб теж не розбити. Доча, стань бейбі. Мені надо. Я тобі зараз дам зельку, і коли я скажу, от, ця зелька стане, щоб ти був бейбі. Все.
Окей. Ладно.
Тепер нам надо, тепер нам надо кое-що зробити.
Ладно, давай за...
Ну, аптечка, звісно, не поможе тобі.
Ладно. Давай уже заканчивать наш, наш сериал.
Ні, доча, мені треба тебе вилікувати, иначе ти Иначе ти погибнеш.
Ні, я хочу, щоб це увидели в наступній серії, бо так буде нецікаво.
Да.
Ладно. Так, все. Все, а мы заканчиваем.
До побачення, глядачі. І, конечно же, продовження следует.
Следует.